Вітаю, друзі, на моєму каналі Містична Україна. Мене звати Лада. Я ініціаційний спеціаліст, духовний провідник світла. Проводжу жінок і чоловіків до їх внутрішньої зрілості і за допомогою архетипів і символів, ініціацій. І сьогодні я маю намір познайомити вас з ініціаційним процесом. Що це таке і що відбувається з людиною, коли вона спрямовує свою увагу до себе у свій внутрішній світ, на який рівень якості життя вона виходить. І так, друзі, запрошую вас в подорож в свій внутрішній світ, в якому ви, як герой, подорожуючи у своєму внутрішньому просторі, зустрінетеся зі своїми архетипами жіночої та чоловічої частини вас, які називаються в психології аніма і анімус, а також з вашими драконами, що є вашими тіньовими аспектами і знаходяться в тіньовій частині вас. Ви, як герой, при взаємодії з архетипами на семи рівнях мандали інтегруєте свої старі кармічні програми, програми своїх батьків, вашого роду, народу, країни та людства та отримуєте ініціації, що виводять ваш внутрішній світ на інший рівень усвідомлення. А саме ви отримуєте нові моделі, нові програми, знання, досвід, нові стани у вашому внутрішньому просторі, які проектуватимуться у вашому зовнішньому світі. Ваш зовнішній прояв, все, що ви бачите, чуєте, відчуваєте, це все є проекція вашого внутрішнього наповнення. Завдякуючи вашій роботі над собою, тобто зі своїм внутрішнім світом, ваше життя починає розширюватися та наповнюватися безмежністю варіантів можливостей. Ви починаєте пробуджуватися від глибокого сну, розширюється ваша свідомість, а свідомість – це є світло. Так ви починаєте світитися зсередини, з центра свого серця. Ваші ілюзії старої матриці, в якій ви живете, в якій ви жили до сьогоднішнього дня, почнуть руйнуватися під світлом свідомості. Ви нарешті почнете ясно бачити, ясно чути, прийдуть усвідомлення, що ви є душа, ви є творець, і творець є внутрі вас, в вашому серці.
Ви нарешті відчуєте себе щасливим, по-справжньому щасливим, вільним, тому що усвідомите, що стан щастя звучить і знаходиться у вашому внутрішньому світі. Любі мої друзі, щастя не знаходиться зовні. Якщо ви все ще продовжуєте шукати щастя, любов, радість в інших людях, матеріальних речах, в подіях, тобто у зовнішньому світі, то я вас запевняю, ви спите. Ви перебуваєте в ілюзіях Майї. Не потрібно нічого шукати у зовнішньому. Там ви нічого не знайдете. Не потрібно нічого з ним робити. Всі, хто намагається змінити зовнішній світ, чоловіка, дружину, дітей, батьків, людей, суспільство, державу, прибуває у великих ілюзіях. Це шлях у прірву, це шлях від себе. Саме спрямована увага на собі, на своєму внутрішньому просторі – це шлях до себе. Саме там ви все можете трансформувати, а саме зцілити, інтегрувати та створити нові стани, які і матеріалізуються у вашому зовнішньому житті. Любі друзі, я запрошую всіх вас на довгострокову програму, яка називається «Жіноча та чоловіча зрілість. Робота з архетипами та символікою на індивідуальній основі». Всіх, хто хоче отримати знання, досвід, як вийти з периферії кола і зайняти своє місце в всесвіті і стати в центр свого життя, отримати ініціації і в стані творця стати над думками, емоціями, подіями, ситуаціями та створювати своє життя, проєктуючи в ньому світло, любов, щастя, благополуччя. Любі друзі, кого зацікавила ця інформація, є навчальна програма, в якій ви будете працювати з жіночими та чоловічими архетипами, будете їх зцілювати, інтегрувати, зрощувати ваших архетипів в внутрішньому вашому світі. Також ви пройдете, зробите інтеграцію тіньових аспектів через роботу з символами.
А також це ініціації основних станів. Станів. Ви отримаєте стан знань, захисту, благополуччя, сакрального союзу, управління, зцілення, стан самості, стан творця. Також в цю програму входить родолад сім'ї, де ми з вами пройдемо разом перше божественну практику зцілення кармічних відносин, жіночого та чоловічого частин внутрішнього світу, світлом Творця. Друге – етапи формування зрілих відносин. Третє – ви отримаєте знання, досвід, як, які є етапи створення зрілої сім'ї. Четверте – етапи народження дітей. І таким чином у вас є можливість вийти на рівень зрілості душі. Ви отримаєте розширення свідомості через знання, медитації, розстановки, які ви будете проходити в цій навчальній програмі. Щоб зайти на програму «Жіноча та чоловіча зрілість», попередньо потрібно пройти діагностику, консультацію зі мною. Всі деталі про діагностику, цінність цієї програми на індивідуальній основі пишіть в коментарях під цим відео та підписуйтеся на мій канал Містична Україна. Ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції, про розвиток і еволюцію нашої душі. З любов'ю, Лада.